Казковий ліс, тварини в українських костюмах та заховані цифри. У Обухові укриття одного із садочків прикрасили казковим розписом. Приміщення розмалювали яскравими фарбами та наповнили іграшками. До процесу долучились учні місцевої дитячої школи мистецтв разом зі своїми викладачами.
Тварин малювала, принцес. Це класно для дітей зробити таку гарну картину.
Керівницею проєкту стала викладачка Світлана Федорець. Вона поставила собі за мету створити простір, в якому дітям можна заспокоїтись та пофантазувати.
Це благодійний проєкт за кошти садочка, закуплені були фарби, а діти наші працювали безкоштовно для нашої країни. Я думала, що я все встигну сама намалювати, але я кажу їм, я щось не встигаю. Вони кажуть, то давайте ми будемо тварин малювати. І вони почали, і дуже непогано у них вийшло, самі намітили все олівцем, зробили і розмалювали.
Допомагала оформлювати укриття художниця та завідувачка дитячої школи мистецтв Лариса Рябченко. Картини майстрині за дитячими віршами поета Андрія Малишка знаходяться у приміщенні садочку. Саме до неї з проханням розмалювати приміщення звернулись працівники закладу.
Сталося, як задумувалось. Е, Робота виконана, е, я вважаю, дуже гарно, стильно. Е, Керівник проєкту виконав все на дванадцять балів. Хвалю, хвалю, хвалю.
У дошкільному закладі навчається сто п'ятдесят одна дитина. Для них передбачено два укриття, які працівники садочку та батьки власними силами зробили ще влітку дві тисячі двадцять другого року.
А потім долучилась Ем Же Це. Долучилась місцева влада, дуже приклала зусиль багато і, слава Богу, у нас зараз так, як є зараз.
У садочку виховують дітей на основі літературно-мистецької спадщини. У закладі проводять народні свята та популяризують українську пісню. А ще на стінах розмістили картини багатьох відомих майстрів.
Ось в нашому музичному залі є чудові роботи нашої художниці Параски Коломийко. Якраз чотири пори року ви бачите тут зображені. Тут є і літо, і зима, і осінь, і весна.
Надія Петриченко зазначає, у творчому закладі має бути відповідне укриття.
Така чарівна казка, галявина. Звичайно, не обійшлося без того, що трішечки щось ми якби своє доповнення робили. Там, може, десь цифра хай заховається, а там, може, чийсь вушка, чийсь хвостик. Ну, такі свої якісь бачення своє говорили, а вони вже створювали це, як вони бачили.
Нині учні та педагоги дитячої школи мистецтв розмальовують друге укриття садочку за мотивами української народної казки «Котигорошко». А про укриття у вигляді будинку гобітів у Гостомелі дивіться сюжет в описі під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для «Media Poglyad».